Привіт аграріям з України! Сьогодні хочу вас попередити про все частіші випадки шахрайства і підробки відносно нашого насіння. Наша нова лінійка, а саме гранстаростійкі гібриди альдазор, БОМОНД та ар вісімнадцять нуль один та соняшник під Євролайтінг АР Імпульс круто себе зарекомендували. Скажу відверто, що попит і реалізація відповідно щороку зростають. Клієнтів більшає, географія продажу прогресує і як неминучий результат або зворотній бік медалі є і неприємні моменти. А саме діяльність індивідумів, які бажають наживи в шахрайський спосіб, а саме продажем фальсифікату. Я дуже переживаю за свій продукт, більше того, мені це болить, особливо коли люди придбали якесь сміття на якомусь смітнику, а шахраї віддали його під видом мого товару. Сьогодні покажу вам те, чим доводиться займатися в тому числі, а саме розборами польотів з злодюжками. Зараз покажу відеозапис однієї з таких розмов, а ви маєте гарну можливість підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, тому що у нас багато корисної та цікавої інформації. І головне, перед тим, як придбати наше насіння у підозрілих осіб, перейдіть на наш сайт, у розділі «Контакти» оберіть будь-якого з двадцяти менеджерів та уточніть, чи є нашим дистриб'ютором людина чи організація, яка вам щось пропонує. Освіжу у вашій пам'яті, що це за соняшник альдазор.
Ви самі бачите, який гібрид, які враження, які тут можуть бути враження. Тут взагалі в восторгі. Якщо зрівняти, допустим, з піонером через посадку, то тут взагалі тут слов немає. Я в той піонер стільки грошей влупили і толку з нього. Лучше б я на ті гроші купив удобрення і взяв би альдазор цей на всі площадя.
Так, Green Market. Доброго дня. Да, хотів би замовити у вас соняшник, можна?
Так, який?
Альдазор.
Так. Залишайте заявку на сайті.
А коли його можна отримати?
Е, ну, ми відправимо за вашою адресою.
А коли відправити?
Е, як заказ Оброблюється протягом трьох-чотирьох робочих днів.
Скажіть, а я от бачу зараз дуже багато підробки пішло. У вас він настоящий, оригінальний?
Ще раз?
Він у вас оригінальний, ну, настоящий цей альдазор?
Здається, так. У нас дистриб'юція.
З- А є у вас договір? Бо я просто заходив на сайт до, до хлопців в агро-ритм, то вас там не бачив.
М, Ну, ми не напряму беремо.
А в кого берете?
З дистриб'юторів, дистриб'юторів.
А, а хто ваш дистриб'ютор? Ну так просто, хлопці, я боюся, в мене десять гектар, і я не хочу попасти.
А я зрозумів. А я менеджер, я не знаю таку інформацію.
Я поняв. Ну, не настоящий, коротше, цей альдазор у вас.
Ну, мабуть, так.
<laughs> Що, серйозно, ну так прямо, ну що, ну, не настоящий, та й не настоящий.
Я ж вам е, відповідаю, я менеджер, я уточню цей момент.
Хлопці, ну я просто як, я ну, вже ще раз вже вам говорю, в прошлому году вам дзвонив. І в Кіровограді там приблизно знаю, де ви знаходитесь. Ну це мій альдазор, ви мені так підсираєте оцю, то ціну меншу ставите, то ще десь. Може якось ми вже ну забудемося, ви його поудаляєте вже к єбені мать, цей мій соняшник із сайту. Чи, чи, чи виїжджати до вас в Кіровоград?
М, Та я не знаю, ми, ми беремо.
Ну що будемо робити? Я не знаю. В прошлому году я до вас дзвонив і з вами спілкувався, ви мені казали, що директор за кордоном. І ви обратно цим займаєтеся, і мій соняшник, ну... Ви ж ви у мене не берете, у мене нема такого дистриб'ютора, який з вами працює, бо у мене взагалі нема дистриб'ютора.
Ну, я не знаю, нам е, так говорять, що є дистриб'ютор.
Ну хто вам так говорить?
Директор.
А директора можна номер?
Ну, я відпо... Мені дзвонила жінка вже, я ж їй відповідав.
Ну дивіться, ну це знаєте так, що я не знаю, що я роблю, ну ви його все тим не менше його мені практично продали тільки що. Ну вас же ж його немає.
Ще раз?
І не може бути.
Немає, немає, ми ж по дропшипінгу працюємо.
Ну, дропшипінг, ну я вам не відправляв на ваших клієнтів. Я тільки, я завод-виробник, у мене завод ось стоїть, я вйобую кучу грошей у нього, і ви ось берете ним, торгуєте. Якби ним, то я що, без питань, беріть та й торгуйте. Ви ж непонятно чим продаєте.
Я зрозумів, я передам інформацію директору.
Хлопці, та не треба передавати інформацію. Ну, я чесно скажу, ну я, ми вже пропрацювали повністю, я знаю, де ви в Кіровограді знаходитеся. І то, що у вас там стоїть Одеса, то ж не Одеса. Ніякої, ніякій не Одесі ви на сайті. І це ж сьогодні, ну, торгова марка, це ж дуже серйозно. Ви ж знаєте, ну, яка відповідальність. Я це говорю не для того, що там про воду на Марсі. Я просто знаю, як працювати, ви не перші. І навіть юристи, які беруться за цю роботу, вони навіть грошей за це не беруть, вони кажуть, просто дай нам клієнта, дай нам прецедент. А далі ми з ним працюємо.
Ну, я, ну реально, ну запеленгувати вас, ну це дуже недовго. Пожалуйста, я вас прошу по-людськи просто, ну, удаліть його. Ні, то я заморочуся, я вклав великі гроші в альдазор, вкладу в вас великі гроші. І якщо цього разу вдалося оперативно відреагувати і змотивувати шахраїв видалити оголошення, то не можу бути певним, чи вдасться це робити завжди і вчасно. Тому регламент простий. У розділі «Контакти» нашого сайту оберіть будь-якого менеджера і уточніть прозорість осіб, які вам щось пропонують. Якщо виникають сумніви, робіть замовлення нашому менеджеру, і все буде good. Добра всім!